Замість жінок з віниками та лопатами сучасний механізм. Вже тиждень дороги міста прибирає спеціальна машина шведського виробництва. Комунальники орендують її в приватної фірми. За цей час установкою очистили від болота та каміння основні магістральні вулиці Івано-Франківська. Директор КП «ДРЕО» Володимир Юсипів каже, ефективність машини значно вища від ручного прибирання.
От в п'ятницю працювали на Тисменицькій, то за один день машина вичистила за зміну 6 повних камазів бруду з-під бровки. Це, ви розумієте, скільки треба людей, щоб вони начистили, потім погрузчиками погрузили, відвезли. Скільки це треба труда. А ця машина робить за день.
Через надмірну забрудненість прибирати дороги доводиться по кілька разів. Часто густо на шляху спецмашини стають неправильно припарковані автомобілі. Це теж впливає на результат праці. Однак пересічні мешканці відзначають, ефект від спеціальної установки таки є.
Та певно, що треба, вже буде чистіша дорога, каналізація не буде забивати. Звісно, що різниця є, вже легше жінкам. <laughs> Вже жінки не так трудяться дуже.
Якщо вони не будуть пилюку ганяти, так як вони ганяють, починають чистити, воно за мною, за машиною вся пиль осіла. І далі то саме. Тож треба, напевно, перше зробити дороги, а потім чистити їх. Як не буде доріг, то тут хоч чисти, хоч не чисти, воно, ну що тут, вітер подув, пиль підняла, і то саме. Ну але чистити все одно треба, однозначно.
Аби якісніше і швидше прибирати автошляхи Івано-Франківська, вже з наступного тижня установка працюватиме і вночі.